Ви на каналі ТВі, я Микола Сорокваш, і ми говоримо про головні події України та світу. Доброго вам дня. В Одесі знову пролунав вибух. Одна людина загинула. Це сталося близько п'ятої ранку. Попереднім розслідуванням встановлено, що по вулиці пересувався чоловік з сумкою у руках. У ній знаходився вибуховий пристрій. Стався неконтрольований вибух, і чоловіка буквально розірвано вибуховою хвилею, викинуло на десяток метрів. Більше ніхто не постраждав, заявили правоохоронці. Вони оцінили потужність пристрою в еквівалент одного кілограму тротилу. Вибухи аналогічної потужності сталися під час терактів проти руху «Волонтерська сотня» і магазину «Патріот», який реалізує товари з патріотичною символікою. У Львові знову обстріляли будинок міського голови Андрія Садового. У помешканні вибиті вікна і двері, частково пошкоджена одна стіна. За попередніми даними, будинок обстріляли з гранатомета. Хвіст снаряду виявили біля будівлі. Мера Львова вдома не було, він з родиною нині у Буковелі. Обстріл будинку Садового правоохоронці кваліфікували як терористичний акт. Триває слідство. Я нагадаю, це вже другий за півроку напад на помешкання міського голови Львова. Наприкінці липня по будинку було завдано удару протитанковим снарядом «Муха». Після того дім перебував під державною охороною. Садовий написав на своїй сторінці в Фейсбуці, що погроз перед обстрілом його будинку він не отримував.
Я людина публічна і ніде не ховаюсь. Той, хто стріляв, знав, що нікого в будинку нема. Снаряд пробив стіну наскрізь. Якби цілились та потрапили у вікно, руйнування були б значно сильніші. Жодних прямих погроз ані після першого разу, ані зараз не отримав.
За добу у зоні АТО поранено троє військових. Про це повідомляють в інформаційному центрі ер ен бе о. Найбільше обстрілів зафіксовано на Донецькому і Луганському напрямках. Військові розцінюють дії бойовиків як провокації та не відкривають вогонь у відповідь. Водночас бойовики продовжують передислоковуватися та доукомплектовують підрозділи.
На цьому фоні відбувається доукомплектування підрозділів терористів, накопичення запасів озброєння, військової техніки, боєприпасів, матеріально-технічних засобів, яке завозиться з території Російської Федерації. Триває обладнання ворожої інфраструктури, неподалік від зони розмежування розгортаються польові шпиталі.
Увечері вночі бойовики десять разів обстріляли українських військових у зоні АТО. Вогонь вели зі стрілецької зброї, мінометів і гранатометів. Двічі по Донецькому аеропорту. Також потрапили під обстріли терористів селище Нікішино і Майорськ. Двічі обстріляли Миколаївку і тричі Рідкодуб. Двічі над Сартанами і Павлополем зафіксовані безпілотники терористів. Останні постріли лунали у сьомій ранку. Потім у зоні АТО зберігається режим тиші.
Розпочинаючи з нуля годин п'ятнадцяти хвилин, на Донбасі не прозвучало жодного пострілу. Терористи прокинулися лише на світанку. О сьомій годині ранку бойовики обстріляли Таврічне. Українські військові продовжують зміцнювати свої позиції, займаються пошуком диверсійних груп, а також беруть активну участь у налагодженні мирного і спокійного життя на Донбасі.
У Луганщину бойовики за минулу добу обстріляли вісім раз, вісім разів. Терористи з так званої Л Н Р стріляли в бік контрольованої Україною території з різного виду зброї, включаючи автоматичні гранатомети та міномети, повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. У зону вогню потрапили населені пункти Щастя, Станиця Луганська, Кримське та Чорнухине. У Щасті опівночі район теплоелектростанції сепаратисти обстріляли з автоматичного гранатомета. Кримське та Чорнухине кілька разів потрапили під мінометні та стрілецькі обстріли. Ніхто з мирних мешканців не постраждав, будинки не зазнали серйозних пошкоджень. Сьогодні з полону бойовиків без обміну звільнено чотирьох українців. Троє з них – військові Юрій Фарасах, Євген Козловський і Андрій Шевчук. У полоні провели сто вісімнадцять днів. Один цивільний Олександр Кураленя був бранцем сто, сто три дні. Нагадаю, напередодні з полону звільнили сто сорок п'ять військовослужбовців. Їх зустрів президент України на Василівському військовому аеродромі. Петро Порошенко привітав звільнених воїнів і висловив свою повагу їх подвигу та пообіцяв, що в полоні не залишить жодного з військових. Військові з різних підрозділів Збройних сил України і Нацгвардії, добровольчих батальйонів та кілька волонтерів, які допомагали військовим, перебували у полоні від кількох тижнів до кількох місяців. Обмін відбувся за результатами переговорів у Мінську, які пройшли у середу. Тоді лідери бойовиків погодилися звільнити сто п'ятдесят полонених українських військових в обмін на двісті двадцять п'ять своїх поплічників.
Нарешті, після довгих днів, тижнів і місяців, ви повернулися додому. Не зламані, не зрадивши, міцно тримаючи бойовий дух, продемонструвавши найкращі якості українського воїна. Друзі, ласкаво просимо додому. Дуже дякую. Спасибі.
Українські прикордонники перекрили виїзд з Маріуполя з метою попередження провокацій з боку проросійських бойовиків. Як повідомив начальник прес-служби сектору М Дмитро Горбунов, зупинено пересування машин і пішоходів у напрямку Октябр-Павлопіль. Адже жителі Маріуполя, які виїжджають на територію, яка перебуває під тимчасовим контролем Д Н Р, можуть опинитися в скрутному становищі про поверненні додому. Як відомо, пропуск людей у бік Маріуполя з території, захопленої російсько-терористичними силами, закрито ще з позавчора. Причини закриття руху бойовики не пояснюють.
Українська влада відправила гуманітарну допомогу у шість окупованих бойовиками міст і селищ Донеччини. Як повідомив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, сьогодні вранці з Краматорська колона з шести вантажівок з гуманітарною допомогою відправлена для соціальних установ і жителів територій, підконтрольних терористами. Вони прямують у селища Ольховатка, Камишева, Камишеваха і Булавинське на Донеччині. Ще дві вантажівки відправились в міста Вуглегірськ і Дебальцево. Там продукти, речі першої необхідності і ялинки. За словами Зубко, переговори щодо безпечної доставки вантажу тривають, і є надія, що люди на цих територіях невдовзі отримають допомогу. І нагадаю, позавчора за дорученням Петра Порошенка і Арсенія Яценюка на схід України направили триста двадцять шість тонн гуманітарного вантажу. У Чорне море увійшов американський есмінець Дональд Кук. Корабель вже пройшов через Босфор і прямує у північному напрямку, повідомляє Уніан. А на сайті шостого флоту США повідомляється, що мета заходу есмінця – підтримка миру і стабільності у регіоні та удосконалення взаємодії з регіональними партнерами і союзниками США і НАТО. Есмінець Дональд Кук оснащений системою протиракетної оборони «Іджіс» і крилатими ракетами «Томагавк». В Україні від завтра значно погіршаться погодні умови, попереджає гідрометцентр у зв'язку з переміщенням в Україну активних циклонів з Балкан. двадцять восьмого грудня у південній та східній частині Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській і Сумській області йтиме сильний сніг. А в південних областях України сніг з дощем, місцями сильні опади, ожеледь і хуртовини, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. У Криму та Приазов'ї місцями вітер сягатиме тридцяти метрів за секунду. Екоялинку під стінами Київської міської адміністрації встановили громадські активісти. Імпровізоване різдвяне дерево з відпрацьованих батарейок символізує боротьбу за чисте довкілля. Організатори акції кажуть, під Новий рік сподіваються отримати в подарунок відповідні рішення столичних чиновників. Зокрема, чекають на підтримку проєктів з правильного збору та утилізації батарейок і ртутних ламп, а також просять сприяння в обладнанні спеціальними контейнерами навчальні заклади та станції пожежно-рятувальних служб столиці.
Сьогодні ми хочемо, щоб київська влада разом з громадськістю розробляла проекти екологічного спрямування, які б забезпечили на перших етапах часткове скорочення викидів і розміщення на звалищах небезпечних відходів, а в майбутньому переважної більшості цих відходів.
Детективна історія розгортається навколо питання поставок вугілля та електроенергії з Росії до України. У Києві спочатку заявили, поставкам вугілля бути, потім інформацію спростували. Водночас у Москві запевняють, домовленість таки існує. У ситуації розбирався Олексій Сахно.
Росія почала поставки в Україну електроенергії і вугілля. Повідомлення про це з'явилося напередодні пізно увечері на сайті Міністерства регіонального розвитку України із посиланням на адміністрацію президента. Йшлося про п'ятдесят тисяч тонн енергоносія щодоби. Причому без передоплати з українського боку. Наразі матеріал на сайті Мінрегіонбуду видалений, а у самому відомстві його появу назвали результатом хакерської атаки.
Інформаційне повідомлення під назвою «Росія починає постачання електроенергії і вугілля в Україну», яке пізно ввечері двадцять шостого грудня з'явилося на сайті Мінрегіону України, є наслідком втручання в роботу сайту міністерства зовні. Прес-служба міністерства не публікувала такої інформації ні від свого імені, ні від імені інших прес-служб та осіб.
Водночас у Москві запевняють, домовленість таки існує. Віце-прем'єр російського уряду Дмитро Козак повідомив, Федерація ухвалила рішення про постачання Україні електроенергії за пільговими внутрішньоросійськими цінами, а також до мільйона тонн вугілля щомісяця.
Нами было принято решение о том, чтобы оказать помощь Республике Украина по поставкам электроэнергии с энергорынка России на льготных условиях. Такая же ситуация складывается по поставке угля. пятьсот тысяч тонн угля мы будем поставлять из России. И, возможно, в случае, если будет достигнуто соответствующее дополнительное соглашение, возможно, еще пятьсот тысяч.
Щоправда, наголосив, відповідний документ ще не підписано. Каже, рішення прийнято під чесне слово. І попри риторику росіян про допомогу Україні, видається, що основна мета – вирішення проблеми енергопостачання Кримського півострова.
Очень надеемся на то, что это поможет также решить проблемы надежного энергообеспечения, энергообеспечения Крыма. Мы сегодня об этом еще не договорились, еще соответствующее соглашение по Крыму не подписано. Тем не менее, так сказать, да, под честное слово, что называется, принято решение поставлять, поставлять соответствующие энергоресурсы.
Періодичні віялові та повні відключення електроенергії в Криму розпочалися цього тижня і відбуваються щодня. Схоже, це й стимулювало Росію до позитивного рішення про експорт енергії до України. Принаймні так вважає головний редактор видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва-Боровик.
Росіяни не хотіли підписувати ні імпорт вугілля, ні імпорт електроенергії. Три тижні жорстких переговорів, в яких брали участь Порошенко, Григоришин, Медведчук і топ-менеджери Інтер РАО. Дуже не хотіли, і українській стороні довелося використовувати кримський фактор для посилення переговорної позиції. З цим і пов'язані відключення електроенергії півострову і сьогоднішня транспортна блокада. Росіяни ніби пішли на поступки.
Журналістка каже, імпорт електроенергії і вугілля буде, якщо, звичайно, знову не втрутяться хакери. Олексій Сахно, ТВі.
Електроенергія з відходів. У Миколаєві на невеличкому агропідприємстві переробляють дрова і лушпиння від соняшника на паливо для котлів, а з пару отримують електрику. Її вистачає і для електрифікації виробництва, і для найближчих житлових кварталів. Кажуть, готові ділитися технологіями, бо у перспективі їхній винахід зможе забезпечити безперебійною електрикою і навіть теплом цілий район або ж райцентр.
Про економію та енергонезалежність це агропромислове підприємство попіклувалося ще рік тому. Два газових турбогенератори місцеві кулібіни переробили так, щоб вони працювали на відходах виробництва самого ж підприємства – сонячній лузі та щепі. Задумувалася ця ТЕС для власних потреб, але виявилось, може забезпечити електрикою цілий мікрорайон.
Таких э, аналогов в Украине нет. Они создавались э, э, на рамной конструкции. То есть это не раздельный турбиногенератор, а турбогенератор в сборе.
Здесь мы можем э, измельчать э, практически любые виды пород дерева, диаметром ограниченные, правда, до шестисот миллиметров.
Щепу та лузгу відправляють до котлів та спалюють. В результаті отримують пару, яка поступає на турбогенератори. Вони виробляють п'ять мегаватт електроенергії на годину.
В год это сто семьдесят семь тысяч э, порядок гигакалорий в год, э, сорок миллионов киловатт-часов выработка электроэнергии в целом. Э, Станция полностью автономна, независимо от каких-либо отключений, переключений.
Вже зараз дев'яносто відсотків своєї електроенергії підприємство віддає Миколаєву, а якщо збільшити потужність ТЕС, можна буде електрифікувати невеличке місто.
Мы выдаем сеть электроэнергию, то есть мы продаем ее государственной компании «Энергорынок». Наше потребление, оно на уровне десяти процентов от того, что мы генерируем. девяносто процентов отдаем.
Винахідники впевнені, якщо альтернативних ТЕС побільшає, аварійні вимкнення електрики будуть області не страшні. Тим більше ця станція може виробляти ще й тепло. Тож місцева влада заохочуватиме переймати цей досвід і інші підприємства.
Она на сегодняшний день запущена, и фактически это экономия пять процентов природного газа от того потребления, которое имеет на сегодняшний день город Николаев. Это пилотный проект, который будет развиваться в городе Николаеве, и на твердом топливе будет работать все, что может работать в ближайшие годы.
Вартість енергокомплексу – десять мільйонів доларів. Окупиться він приблизно за три роки, впевнені підприємці. І планують збудувати ще один енергоблок, який перероблятиме на електроенергію побутове сміття. Анастасія Бобкова, ТВі.
У Білорусі новий глава уряду і керівник Нацбанку, президент сусідньої держави Олександр Лукашенко призначив новим прем'єр-міністром Андрія Кобякова. Раніше той обіймав посаду глави президентської адміністрації. Змінено і главу Національного банку Білорусі. Замість Надії Єрмакової на цей пост призначений Павло Калаур. Досі він очолював Белзовнішекономбанк. Понад сто тридцять тисяч людей евакуйовані в Малайзії через сильні повені. Стихія зачепила вже вісім з тринадцяти малайзійських штатів. Прем'єр-міністр країни перервав відпустку, аби особисто контролювати ситуацію. Рятувальники не завжди встигають вчасно евакуювати жителів, адже деякі населені пункти відрізані через підвищення рівня води в річках і через нельотну погоду для вертольотів. Розгул стихії називають найгіршим за останні десять років, але жертв, на щастя, немає. Масові безлади відбулися в Мехіко під час маршу протесту на відзнаку третього місяця з часу зникнення групи студентів. Я нагадаю, у місті Ігуала у вересні зникли сорок три учні. Демонстранти побоюються, що їх усіх вбили. Вони обурені повільним і непрозорим розслідуванням цього випадку. Поки що знайдено п'ятнадцять масових поховань, утім ідентифіковано особу лише одного із зниклих студентів. У причетності до зникнення юнаків мексиканці підозрюють військових. В ході маршу протесту група активістів спробувала прорватися на територію військової частини. Поліція застосувала сльозогінний газ.
Минуло вже три місяці. Три місяці я не можу нормально спати, їсти, відпочивати. Ми з матір'ю повністю виснажені. Якщо в уряду ще лишилася хоч крапля сорому, він має розслідувати цю справу і віддати нам тіла родичів.
Майже півсотні біженців намагались виселити керівництво санаторію «Салют», що в центрі столиці. Переселенці не погоджуються виїжджати, кажуть, службовці займаються самоуправством та незаконно хочуть викинути біженців на вулицю. Детальніше Ярослав Марченко.
Оксана ще рік тому з Криму переїхала до Києва підтримати Євромайдан. Та повернутись додому не змогла. Її односільці почали відкрито погрожувати за проукраїнську позицію. Жінка разом із чоловіком і двома дітьми вже вісім місяців живуть у санаторії «Салют» у центрі Києва. Каже, не за власним бажанням тут. Просто зараз немає інших варіантів.
У мене є хата, мене, мене є де жити. У мене в Криму сто двадцять квадратів своя хата. Але я зараз не можу там жити, тому що мені звідти передають, що я повинна прийти на колінах попросити, щоб мені там дозволили жити. Мене там принижують.
Переселенці розповідають, керівництво закладу останнім часом почало натякати, щоб вони шукали собі інший притулок. А нині головний лікар санаторію відверто заявила, щоб до вечора їх тут не було.
То есть кто не успел, тот опоздал, что вещи будут чуть ли не на улицу выкидываться.
Вот мы должны сегодня вот кровь с носа освободить помещение.
Керівництво санаторію переконує, людей ніхто не виганяє, просто для них винайняли п'ятдесят місць у хостелі і запропонували поїхати подивитись, чи згодні вони там жити.
Сегодня переселенцев предупредили, что для них найдено место, где они будут в дальнейшем проживать. И их попросили ознакомиться с этим местом. Причина переселения – детский санаторий хочет відновить свою работу и лечить детей города Киева.
У хостелі ж, куди пропонують переїхати переселенцям, кажуть, їм заплатили за проживання лише тридцяти п'яти людей до травня. Щоправда, пояснили переселення не турботою про хворих дітей.
Мені повідомили, що в державних санаторіях нема опалення, тому зробили таку програму по переселенню їх в готелі та хостели.
Куди йти іншим п'ятнадцятьом людям, невідомо. Олександр, який теж був змушений виїхати з Криму, вже встиг переконатись: захиститися від самоуправства чиновників не допомагає навіть закон про внутрішньо переселених осіб.
Семья, допустим, три человека. Да, говорят, согласно, конечно, нестандартно, но дети должны. Вот я лично первого декабря пошел, зарегистрировался, выставив огромные очереди, получил справку, и я знал, что до первого июня я здесь проживаю, мой ребенок доучивается, и все. Больше от государства ну, на этих порах я ничего не буду просить.
Наразі єдине, що змогли зробити біженці, щоб захистити свої права, подали заяву до міліції і чекають на відповідь. Ярослав Марченко, Роман Климчук, ТВі.
Хтось на новорічні свята традиційну ялинку прикрашає, а хтось не менш традиційно з'ясовує стосунки кулаками. У Перу відбувся фестиваль бійок. За стародавнім звичаєм у цей день будь-хто може звести рахунки із тим, хто заподіяв їм шкоди у році, що минає. За боями пильно стежать судді. Б'ються не лише суворі хлопці, але й розлючені жінки. Причому їх поєдинки бувають не менш брутальні за чоловічі. Утім, нерідко після сутички супротивники забувають про розбіжності і розходяться вже друзями. На цьому мить у мене все. О вісімнадцятій підсумки останньої суботи цього року. Тоді й побачимось.